Повномасштабна війна в Україні, розпочата Путіним, очевидно, пішла не за планом, про що зізнаються самі кремлівські чиновники. Блискавична воєнна операція перетворилася зрештою на війну на виснаження, а проти Росії налаштовані буквально всі країни західного світу. Сама ж Росія несе величезні витрати в цій війні, чого уряд Росії не очікував. Все це, в принципі, і так зрозуміло, тому в цьому випуску ми поговоримо трохи про інше, а саме про те, що ж Росія може позитивного отримувати з нинішньої війни і чому вона може бути їй хоч у чомусь вигідною. Репресії та масові зачистки всіх незгодних. Процеси з узурпації влади та витіснення опозиції в Росії відбулися протягом багатьох років. Ще з самого початку, коли Путін став президентом, почався тиск на ЗМІ, а телебачення стало переходити в руки уряду. Придушення відбувалося і на політичному фронті, забороняли партії та діячів, згортали свободи тощо. Всі ці процеси часто проходили ледве помітно і займали у Путіна цілі роки. Спроба балансування між демократією та автократією у Путіна завжди спостерігалася навіть після перебування при владі на перший термін. Якийсь формат свобод все ще зберігався, а опозиційні чи то медіа, партії або групи завжди в тому чи іншому вигляді були присутні. Ще перед війною пройшла перша хвиля зачистки російської опозиції та різних незалежних організацій, а з початком війни вони були поголовно ліквідовані, а частина з них була взагалі визнана екстремістськими та терористичними, як той же Ф Б К. Початок війни в цьому плані Кремлю розв'язав остаточно руки, Росія розпочала найбільшу війну в Європі з часів Другої світової, тому внутрішні проблеми Росії вже перестали так сильно хвилювати західні країни. Більше того, важелів тиску на Росію фактично не залишилося, всі можливі санкції були введені через війну, а як тиснути ще західні країни не придумали. Так, через тиждень після початку війни в Росії з'являється цензурний закон про так звані фейки про російську армію, який дозволяє російській владі розправлятися з будь-якими неугодними з будь-якого приводу. Після чого починаються справи проти залишків опозиціонерів і зачистка будь-якого інакомислення. Таким чином, прихід до фактично повного контролю медійного простору і зачистки всіх неугодних прийшов через війну. Саме вона дозволила Кремлю відмовитися від колишніх пристойностей і балансування, розуміючи, що ніяких додаткових витрат режим через це не зазнає. Захід і справді знову-таки вичерпав усі важелі тиску на Росію через початок війни і міг тільки висловлювати занепокоєння, коли сталася нова посадка чи смерть Навального. Після останньої були введені додаткові санкції, проте це не могло бути реальним обмежуючим фактором. Завдяки війні сталося згуртування еліт і навіть повернення капіталів, а також деяких олігархів в Росію. Початок війни багато в чому викликав замішання у російських еліт, деякі стали боязко висловлюватися навіть проти війни, наприклад, той же Дерипаска та Фрідман, інші ж не знали, як реагувати. Перші місяці було відчуття, що російські еліти стали руйнуватися і ось-ось станеться розкол. Проти олігархів вводили санкції, а вони не знали, як діяти і як виводити свої активи з-за кордону. Деякі, такі як Фрідман, взагалі опинилися в подвішеному стані, коли їхні рахунки були заарештовані. Однак з плином деякого часу російські еліти і олігархи навпаки стали згуртовуватися навколо Кремля. По-перше, вони зрозуміли, що режим не впав і що доведеться працювати з тим, що є. По-друге, західні санкції в цьому ключі зіграли навіть на руку, ряд олігархів буквально тепер не могли знаходитися на Заході, а їхні активи залишалися під арештом. І по-третє, що також важливо, це винагорода за лояльність. З відходом західних компаній з Росії, російський режим нерідко став отримувати величезні активи буквально за копійки. Наприклад, так отримав конвеєри компаній Renault та Volkswagen. Вони були отримані за символічну суму. Однак в результаті ряд таких активів Кремль буквально роздавав своїм лояльним силам, щоб їх підтримати і винагородити за лояльність. Таким чином, процес вилучення майна та відходу західних компаній цікавим чином обернувся перевагою для Росії. Цікава тенденція також пов'язана з тим, що багато олігархів перестали вивозити свої капітали за кордон через обмеження і стали залишати більше фінансів в Росії. У багатьох це також стало результатом західних обмежень, таким чином еліти все більше стають залежними від Путіна, оскільки основним майном розпоряджаються тепер не в Лондоні, а в тій же Москві. Зрештою, з такими процесами можна сказати, що російські еліти стали більш монолітними за цей час. До війни вони були не такими лояльними і більш розрізненими багато в чому через економічні фактори. Наступний пункт, частково пов'язаний з двома першими, це перевірка на міцність і посилення внутрішньої влади. Як уже було сказано вище, режим Путіна на початку війни потрапив в зону турбулентності і прогнозувати, що ж не буде, ніхто тоді не міг. Однак було очевидно, що початок Великої війни став викликом для режиму Путіна і, мабуть, самим непростим часом за весь період його правління. Через місяць режим пройшов перевірку на міцність і в деякій мірі став більш міцним і сильним, ніж був раніше. Незважаючи на всю складність ситуації Росії, режиму Путіну вдалося вистояти і зберегти свою повну владу в країні. Виявилося, що режим набагато міцніше, ніж про нього думали, що тільки дає більше впевненості російській владі і дозволяє їм йти на більш радикальні кроки з кожним разом. Перевірка на міцність дозволила і посилити внутрішню владу, вона показала елітам, що Росія може вистояти навіть в такій ситуації. Це дало розуміння елітам, що режим буде ще надовго і що їм варто остаточно змиритися з новим станом речей.
Ще з плюсів можна назвати те, що Захід вже не може впливати фактично на Росію. Початок війни викликав паніку в російському суспільстві не стільки через бойові дії, скільки через наслідки, які за ними підуть, а саме через західні санкції. Знову ж перші місяці війни багатьом здалися руйнівними для економіки Росії, і навіть авторитетні ЗМІ писали про те, що російська економіка не витримає. Але ні, російська економіка в результаті вистояла як завдяки технократам, які є в Росії, так і завдяки дружнім країнам зі Сходу, які досі закуповують російську нафту і газ у повному обсязі. Мова в першу чергу про Китай та Індію. Тим не менш, за час війни західні країни ввели якусь незліченну кількість санкцій проти Росії, країна навіть увійшла в топ один найбільш підсанкційних країн у світі. Звичайно, це вдарило по російській економіці, проте не так, як багато хто очікував. Сьогодні західні країни вже не можуть чинити якийсь суттєвий вплив на російську економіку і, як говорив вище, фактично вичерпали важелі тиску на Росію. Руйнування американоцентричного світу. Про цю мету війни буквально говорили в Кремлі з самого початку війни. Росія, звичайно, не змогла знищити американоцентричний світ, тим не менш змогла серйозно похитнути нинішній статус-кво і запустити процеси, які раніше не почались би, вони як негативні, так і позитивні для Росії. З негативних – це чергове розширення НАТО. Що стосується позитивних ефектів, то це спроба відходу ряду традиційно проамериканських країн в окрему категорію, якою вже журналісти придумали нову назву як країни глобального півдня. Поки що це лише абстрактна назва, проте зараз в світі з'являється пояс країн, готових відстоювати свої інтереси і, ймовірно, навіть здатні на створення власної коаліції. Багато навіть близьких країн для Сполучених Штатів стали вести більш автономну політику і займати двояку позицію, наприклад, так робить Туреччина або Саудівська Аравія. Країни завжди були досить складними, проте з початком війни в Україні стали прагнути до більшої автономії. Так що в цьому ключі справді спостерігається перелом тренда, єдине, що не очевидно, чи дасть це самій Росії перевагу, але враховуючи заявлену мету, то вона частково виконується і багатополярний світ рухається вперед. Поведінка Китаю, до речі, також стала більш впевненою і агресивною на тлі того, що відбувається. Рівень конфронтації між Штатами та Китаєм ніколи не був таким високим в останні десятиліття. Росія певною мірою прискорила процес конфронтації між Китаєм та Сполученими Штатами, що в контексті війни в Україні може стати вигідно для Росії, якщо Китай вирішиться на більш серйозні дії проти американців. Розширення кордонів і унікальний бойовий досвід. Незважаючи на те, що війна йде не за планом та російські війська постійно зазнають втрат, все ж Росія отримує унікальний бойовий досвід і обкатує новітні технології. Війна в Україні стала війною нового покоління, і буквально деякі напрацювання з обох сторін стали з'являтися на наших очах. Ті ж еф пі ві-дрони – багато в чому продукт нинішньої війни, принаймні у своєму масовому прояві.
Таким чином, у результаті війни в обох країнах буде унікальний передовий досвід сучасної війни, якого буквально немає ні в одній країні світу, тому що війна такого формату вже давно ніде не велась. Ті ж американці в останні роки воювали тільки з підпільними силами і незначними угрупуваннями. Китайська армія взагалі не воювала з часів війни з В'єтнамом. Ну і розширення територій досить банально, але Росія все ж таки захоплює території. Звичайно, що якоїсь матеріальної вигоди в цьому не може бути, після російської армії залишається буквально спалена земля, проте контроль здійснюється над великою кількістю територій так чи інакше. Підводячи підсумки, незважаючи на те, що війна в Україні для Росії глобально невигідна, все ж можна знайти деякі плюси для російського режиму. Це і можливість зачистки всіх незгодних, і згуртування еліт, і перевірка власного режиму на міцність, і серйозний вплив на світову політику, а також отримання унікального військового досвіду. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.